Совісті у вас нема, американці, понятно? Ви коли, от скажіть мені, пожалуйста, научитесь елементарному президентів вибирати? І таке ощущение, от ви мене, конечно, вибачте, що вам самим пофіг, кого ви там вообще на трон приводите. Ну так ви не за себе, за других би подумали, за Росію то, наприклад, би. Вона кожен раз жде від вас якого-то чуда, в глазенки ті вдивляється так кожному кандидату. Наш, не наш, і от вроде приділося, ну вроде наш, вроде наш, можна брати. Все, вибирають, опять мимо. Ну, вам нічого, хоч не поручай.
Трамп надел синий костюм и желтый галстук на встречу с Зеленским и Макроном. Избранный президент США Дональд Трамп прибыл в Елисейский дворец на встречу с лидером Франции Эммануэлем Макроном и Владимиром Зеленским, надев на мероприятие синий костюм и ярко-желтый галстук. Его выбор привлек внимание журналистов, а также пользователей социальных сетей, вызвав дискуссии о символике такого сочетания цветов.
Тьфу, ти він ще й одіватися не вміє. Ну, а скільки надежд було. Русські ж, наверное, реально вірили, що він приїде в Париж в аквафреше, ну, или хоча б з русским флагом в руках. Да, слушайте, я от не менше вашого, а може даже і більше, ну, як-то не в захваті від цього персонажа, но ви вмієте убеждати. Що я так уже потихеньку починаю до нього приценюватися, сам думаю, може, ну, може це ошибка яка-то була, совпадіння. Може, Меланія просто, ну, не з той ноги з утра встала, гардероби перепутала. А дивіться, во всьому остальному він як, вів себе положительно? Не безобразничав?
От Сирии к Украине. Трамп призвал Россию к капитуляции. Дональд Трамп опубликовал призыв к России остановить наступление на Украине. Это произошло после краткосрочной встречи с Владимиром Зеленским накануне в Париже, где оба присутствовали на открытии восстановленного после пожара собора Парижской Богоматери.
Так, міняємо методичку. Всі, хто раніше називав Трампа путінським прихвостнем, можете починати його називати вже прихвостнем Зеленського. Бо я не знаю, що то йому за краткосрочну встречу там такого зробив, що той різко так на Росію бикувати почав. Може, не треба було його такого вибирати, а? Ну що ти який-то не той.
Писатель Захар Прилепин считает, что заявление Трампа должно подействовать отрезвляюще. Этот Трамп еще себя покажет. Мы еще погрустим по дедушке Байдену. Россия уже перестраивается, торопясь на мирный лад. Вот-вот уже и будет как прежде. Как бы ни пришлось на бешеных скоростях двигаться в обратную сторону. В сторону мобилизации и тотального милитаризма, опасается Прилепин.
А вам есть куда? Ви ті, хто, може, не сильно б себе переоцінювали. Ви воно в Сирії себе вже достаточно так намілітаризували, і це, прикиньте, це ні для кого не осталось незамеченим. І не тільки для Трампа, я не про нього говорю, а навіть для вас самих.
Доктор политических наук Игорь Скурлатов трактует заявление Трампа как требование капитуляции. После захвата Сирии Трамп призвал Россию к капитуляции. Нас просто стерли из ключевой ближневосточной страны. Для сохранения лица России, полагаю, дадут возможность спокойно, но быстро убраться с наших тамошних военных баз, являвшихся важнейшими логистическими хабами в Африку и Азию. Крупное геополитическое поражение, однако.
О, о, тут ви вже себе як-то більш правильно оцінюєте. Можете додати сюди розмотаного в гамно вашого союзничка Ірана. Як то так виходить, що перед старо новоізбраним Трампом, ну, Путіну як-то і козирнуть то особо нічим. Три очередних рознесених в хлам села на Донбасі вже, як то повірте, нікого не впечатляють. Якщо Зеленському дійсно удалося як-то, ну, там втертись в довір'я до Трампа, у вас проблеми.
Участник СВО, историк Сергей Григоров предостерегает. На месте киевского режима я бы пообещал России все, что потребует, и русский язык с культурой, и обещание прекратить преследование православных, и в НАТО не вступать, и даже обещание начать следствие в адрес военных преступников. Можно даже на бумаге это подписать исчезающими чернилами.
О! Не, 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 ваших е, воєнних преступників, повірте, ми точно в покої не оставимо. І половина із них іще самі в Гаагу проситимуться, щоб, ну, хоч як-то свою шкуру спасти. І ніякий Трамп нам в цьому не помішає. Ви знаєте, як наші хлопці красиво вміють працювати. Так що ви на які-то великі обіцяння з нашої сторони там не розчитуєте. Да і Трампу вони, похоже, теж нахрен не треба. І його на цьому етапі ваше непонятне мичання взагалі не впечатляє. Воно йому не треба. Як говорив один известный персонаж,
Ты поучи жену щи варить. Я еще ничего не решил.
ну, плюс-мінус, це дійсно где-то соответствує нинішній позиції Трампа. Тільки що вони ще там кого будуть учити, якщо вони самі в тій кулінарії дуб дубом?
Кремль внимательно изучил предложение Трампа о сделке по Украине и объявил свои условия. Песков напомнил Трампу о запрете Зеленского на переговоры с Россией.
А чого ви сразу такі ябедничать починаєте, а? Він з нами розговаривати не хоче. Толку з вами розговаривати, якщо ви одне з одним не научились ще говорити. Яке ти там предложення изучаєш, коли вам ще ніхто нічого не предлагав? Отут, Колян, треба було отого горбатого ліпити со щами. Хоча що їх там учить, їх учи, не учи, вони самі собі що тут таке нафантазірують.
Идею Ялты два ноль я не исключал бы. Рябков заявил, что Трамп посылает противоречивые сигналы. Политический класс США рассматривает Россию как врага, и в Вашингтоне у Москвы практически нет друзей. А Трамп посылает противоречивые сигналы, заявил замглавы МИД Р Ф Сергей Рябков. Америка навязывает мир через силу, который не стыкуется с интересами России.
Тобто вони признають, що Трамп поки що сіє який-то такий абсолютний хаос, що в нього сім п'ятниць на тиждень, теж мені новость, да? Що він ще нічого не рішив, але вже питається, що то непонятне там собі наловить. Отут, Колян, треба було ліпити того горбатого со щами. Хоча і от це можна ставити після кожного їхнього виступлення, кожного їхнього спікера.
Сенатор Пушков раскритиковал Трампа за зависимость от НАТО.
А от хто так погано на нього влияє. А всі чого сразу на Зеленського подумали, да? Так він іще нічого не рішив даже по поводу НАТО. Він типа так намікнув, і, кстати говоря, вже не перший раз, що якщо там і далі будуть так соплі жувати, в носі колупатися і волинить від своїх прямих обязанностей, так він вполне возможно оттуда вийде. Так е, тоді може, это, Дональд Фредович, може, В О Д К Б? До узбеків і білорусів? А? Тільки дивіться, вас туди можуть не прийняти. У русских є таке подозріння, що ви, ну, як-то погано себе вели.
За атакой на Алеппо стоит Трамп, депутат «Единой России». По приказу Дональда Трампа президент Турции Реджеп Эрдоган нарушил договоренности с Россией в Сирии.
О, я наконец-то поняв разницу між демократами і республіканцями. Знаєте, яка? Е, От демократи, вони що Обама, що Байден, вони ночами чим займаються? Вони, значить, в саратовських під'їздах пісяють і в рязанських ліфтах кнопки палять. А республіканці ні, ті по-крупному. Ті сразу сруть. Причому даже не самі, вони пешкам своїм це зробити приказують. Воно, посмотри, ще на трон не взойшов, а вже пішов і русским посреди Алеппо насрав. То русским уже даже не интересно, що той Трамп їм вообще предложит. У них сразу нет.
Нужны переговоры. Политолог объяснил, почему перемирие, которое навязывает Трамп, недопустимо для эр эф. Политолог Светов. Перемирие на Украине выгодно Трампу и недопустимо для России.
Так Трампу в чому вообще выгода? І що він вам такого нав'язує, якщо він сам для себе ще даже нічого не рішив? Отут, Колян, надо було ліпити отого горбатого з щами, поняв? Ну ладно, ладно, ладно. Ви хотіли переговори? Переговори, да? Окей, ви самі їх захотіли.
Эксперты в Москве предупреждают, Трамп готовится нас нахлобучить на переговорах.
Так а ви не нахлобучуйтесь. Е, Хоча, знаєте, з таким вашим настроєм вам ще ніхто нічого не предлагав, навіть не намікав, тому що він сам толком ще не знає, що він хоче. А ці вже бігають, як ошпарені, і оруть, що їх обов'язково облапошать. Ну тоді облапошать. Да, це мені що-то більш напоминає от этот анекдот знаменитий про жінку, яка там з дев'ятого этажа кричить якому-то незнакомому муж- мужику, який там іде де-то по тротуару, кричить: "Мужчина, я вас боюсь". Той такий думає: "Чого ви мене боїтесь? Я собі йду по своїм ділам". Така: "А ні, ви мене зараз ізнасилуєте". То та я вообще, я вже ухожу. Все, куда, як вообще ви на дев'ятому этаже, я тут. Вона каже: "А я к вам сейчас спущусь". Так ну, такой женщине їй суждено бути изнасилованной. А, а таким переговорщикам їм суждено бути нахлобученими. І в переносному, і навіть в прямому значенні цього слова.
Самое интересное начнется, когда Трамп поймет, что план его никуда не годится. Об этом на канале «Союзное вече» заявил российский эксперт-международник Федор Лукьянов.
А хіба це так важно? <laughs> Та він взагалі може ніякого плана даже не предлагать. Ви ж самі, як завжди, обосретесь ще до того, коли він щось придумає, а тим більше, коли він озвучить. І чим більше ви будете бігати і орати вокруг себе, що ви ні на що не согласні, ніяких поступок не буде, ну так тим лучше. Тим лучше, і так уже всі знають, що Україна договороспособна, а з русскими з ними каші не свариш. Нам так даже лучше. Я сам не вірю ні в які суперспособності Трампа і в те, що він там предложить щось таке взаємовигодне. Ну, я би дав йому возможность на своєму личном опыте Убедиться, що з русскими про що-то там договариваться, ну це изначально провальні попытки. От нехай сам на своєму личному опыте це іще раз попробує. І тоді хоча б нам перестане палки в колеса вставлять, уже хорошо. І тоді знаєте, що русские в своїх газетах почнуть про нього писати? Зна- В смысле вже? Що вже?
Трамп беззастенчиво врет о мире, его интересует только война, эксперт. Несмотря на обещания, избранный президентом США Дональд Трамп выведет конфликт на Украине на новый уровень эскалации.
Да? Ні, ну нормально. <laughs> Що, такий Трамп, це ну такий нормальний Трамп. Ми на такого согласны. А русские, та, та хоча що русские, у них що, хто-то що-то спрашує.